Привіт! У цьому відео я відкрию вам великий секрет. І ви здивуєтесь, чому саме те, чого ви так сильно боїтеся в житті, обов'язково приходить в нього. Наприклад, якщо ви боїтесь залишитись без грошей, або що вам зрадить чоловік, або що ви залишитесь самотніми, чи будете кимось відкинутим і тому подібне, то ваш мозок обов'язково організує вам таку подію. Чому? Тому що всі ваші сильні страхи насправді для мозку стають ціллю, до якої він буде йти підсвідомо і обов'язково дійде. Адже там, де сильні емоції, там тригер діяти, і мозок не розуміє частинку «не». Що ж робити, щоб зупинити такий процес? Є два варіанти. Або ви все-таки пройдете цей досвід, і ваш мозок поставить галочку і перестане боятись, або ж ви свідомо відпустите всі емоції і всі переконання, пов'язані з вашими страхами. Прямо зараз ви можете зрозуміти, чи є у вас такий страх бажання, задаючи собі просте питання. Яка думка викликає у мене мурашки по тілі і відчуття тривоги? Якщо таке є, то він у вас присутній. Важливо пам'ятати, ваш мозок завжди працює з тим, що ви йому даєте. Тому давайте йому те, що буде робити вас щасливими і успішними у вашому житті.